Зараз ті люди, які на сході захищають нас, вони всі герої. Певно, дуже, я думаю, це актуально на даний момент. А взагалі, може, ми всі герої, що можемо вижити в цій країні, чесне слово.
Герої — це є люди, які, ну, за нас якби віддавали своє життя, незважаючи на те, що їм було тяжко, вони, ну, їм, как би, є такі люди, які боролися за життя інших людей.
Вони здатні на самопожертву, вони не бояться, що, ну, якщо вони помруть, але вони знають, що вони помруть задля чогось там, наприклад, задля, ну, свободи якоїсь країни або задля врятування своєї сім'ї.
Зараз за нас, ну, на зоні АТО за наше життя б'ються, ну, воїни АТО.
В даний час для мене герої є атовці, які захищають нашу державу, нашу Україну нероздільну. І ними треба гордитись. Особливо треба гордитись 95-ю аеромобільною бригадою, яка дислокується у нас в Житомирі.
Ну, перш за все, це люди, які, незважаючи ні на що, встали і пішли добровольцями на схід України. Герої — це ті, кого ми увіковічуємо вже тривалий час за незалежність України. Це люди, які боролися, все своє життя поклали за незалежність України, за її добробут. Оце справжні герої.